Три російські шахеди вночі влучили в нежитлові приміщення на Львівщині. Сталося це в Яворівському районі. Приміщення пошкоджені, але обійшлося без постраждалих.
Сьогодні наша область була атакована вночі близько першої години ночі. Три шахеди були збиті, інші три шахеди потрапляння в нежитлові приміщення в Яворівському районі. Постраждалих, потерпілих, на щастя, немає. Величезне дякую ПВК «Захід» за те, що три було збито.
Два шахеди влучили в об'єкт критичної інфраструктури в Новомосковську на Дніпропетровщині. На підприємстві сталася пожежа, є сильні руйнування. Про це повідомила обласна влада. Пошкоджено 6 дачних будинків, розташованих поряд, ще 4 вщент зруйновані. Ніхто не постраждав. Цієї ночі наші сили ППО знищили 11 ворожих дронів «Камікадзе». Про це повідомили в командуванні повітряних сил Збройних сил України. Атака здійснювалася з двох напрямків – зі східного узбережжя Азовського моря та з Брянської області. Загалом росіяни запустили 16 шахедів. Більшість із них знищили в центральних, західних та східних областях. Ракетами С-300 росіяни вдарили по житловому комплексу в Запоріжжі. За попередньою інформацією, зруйновано заклад громадського харчування. Від вибухової хвилі у навколишніх будинках повлітали шибки, пошкоджено дахи та фасади. Понад 100 ворожих атак відбили сили оборони минулої доби. Основна мета противника наразі незмінна. Росіяни намагаються вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей, тому зосереджують зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. За даними Генерального штабу, на тимчасово окупованих територіях росіяни проводять приховану мобілізацію під виглядом військових навчань. Майже 900 окупантів ліквідували наші військові за останню добу. В росіян мінус 5 танків, 7 бойових броньованих машин і 8 артилерійських систем. Не дорахуються росіяни ще 2 реактивні системи залпового вогню, а також 4 одиниці автомобільної та спеціальної техніки. На тепер загальні втрати ворога складають понад 164 тисячі солдатів. Рішення, з якого почнеться історична відповідальність, президент Володимир Зеленський прокоментував рішення Міжнародного кримінального суду видати ордер на арешт російського диктатора Путіна. За словами глави держави, у кримінальних провадженнях, які розслідують українські правоохоронці, вже зафіксовано понад 16 тисяч випадків примусової депортації українських дітей. Однак реальна кількість може бути значно більшою, наголосив Володимир Зеленський.
Здійснити таку злочинну операцію було б неможливо без наказу вищого керівника держави-терориста. Розділяти дітей із сім'ями, позбавляти їх будь-якої можливості зв'язатися з рідними, ховати дітей на території Росії, розпорошувати по віддалених регіонах – все це, очевидно, державна політика Росії, державні рішення і державне зло, яке починається саме з першої посадової особи цієї держави.
Чергова партія допомоги воїнам на Донеччину. Фонд Порошенка та «Справа громад» відправили захисникам чергові банно-пральні комплекси. А це далеко не перші комплекси, які отримують українські військові. Крім того, бійцям передадуть вантажівки ДАФ, британську броньовану машину «Спартан», а також швидку з обладнанням.
Окреме вітання 25-й бригаді. Цей комплекс іде в 25-ку, і це вже п'ятий. І ще залишився один, на який ми маємо і контейнер, і причіп, і чекаємо вашої допомоги, щоб завершити. Перша бригада Збройних сил України, 25-та, буде повністю обладнана цими комплексами банно-пральними. Це два ДАФа, вони йдуть в 26-й окремий стрілецький батальйон. Вітання, хлопці, ви зараз на найважчій ділянці, ми з вами. Це нашому рідному 251-му. Вони в Бахмуті і сказали, що їм потрібна потужна гусенична техніка і для ведення бойових дій, і головне по цим дорогам, щоб ми доставляли боєкомплект, щоб ми доставляли забезпечення.
«Чорний лебідь» – книгу з такою назвою презентували в Івано-Франківську. Твір присвячений історії Херсонського державного університету період окупації і який знищили росіяни. Більше розкажуть наші колеги.
9 місяців окупації, пограбовані кабінети та частково зруйнована будівля. В Івано-Франківську презентували книгу «Чорний лебідь» в історії Херсонського державного університету або «Хроніки релокованого вишу». У ній детально описаний досвід релокації закладу та його життя в період тимчасової окупації.
Приміщення, яке має відповідну вологість, має відповідну. Ви знаєте великого філософа Талеба, який сформулював, що таке чорний лебідь. Ми розуміємо, що це такі точки в житті, в розвитку і цивілізації, і окремих регіонів і країн, і корпорацій, і міст, коли Виникає дуже велика невизначеність, коли швидкість змін і пришвидшення йде абсолютно ненормальним шляхом.
З початком повномасштабного вторгнення Херсонський державний університет продовжував функціонувати попри небезпеку та окупацію. Навчання довелося призупинити. Заклад став прихистком не лише для викладачів та студентів, а й пересічних херсонців. У перші дні березня тут в укриттях перебувало до 800 людей. Діяв волонтерський центр і навіть працювала їдальня.
А перші кроки, які ми намагалися зробити, це соціальна, психологічна і інші види підтримки. Це функціонування укриття, це відновлення роботи, зовсім інший формат роботи волонтерського центру. Це і допомога медикаментами, і допомога продуктами харчування.
Освітній процес відновили пізніше у дистанційному форматі. Співробітники працювали на робочих місцях до захоплення будівлі окупантами на чолі з псевдоректоркою. Одразу ж почався тиск на викладачів та працівників. Проректор Максим Вінник з новопризначеною очільницею особисто не був знайомий. Але саме за її наказом його викрали і тримали 3 дні.
Я не був знайомий з нею особисто. Ну, ми працювали, там один університет, ліцей, там, тобто якісь контакти були, але я про неї тільки чув. І в той момент, коли відбувалося захоплення університету, не було, знаєте, було сподівання, що люди прийдуть, стануть під новий ректор, під нову владу і скажуть, ми хочемо далі працювати. Цього не відбулося, тому в якийсь момент прийшли добрі люди і відбулося те, що відбулося. Мені після цього необхідно було покинути місто Херсон для того, щоб виїхати.
Через тимчасову окупацію у квітні 2022-го університет релокувався до Прикарпаття, де колег радо прийняли у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. До переміщення готувались заздалегідь, каже ректор Олександр Співаковський. Попри перебої з інтернетом, першою почали релокувати інформаційну базу.
Ми перекачали всі цифрові наші майданчики, я маю на увазі нашу інформаційно-аналітичну систему, де все персональні дані, де абсолютно всі бізнес-процеси, включаючи зарплату, стипендії, все інше, все було перекачано на сервери Івано-Франківська. І коли вони зайшли до серверів, сервери були фактично повністю заблоковані, закриті, вони так їх і не змогли відкрити.
Для ХДУ це вже третя така хроніка. Два перших лебедя були видані у 1914 та 1941 роках. У них були описані переломні моменти університету в умовах тих історичних подій. Раніше книгу вже презентували у Польщі. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал «Прямий».
У горах на Закарпатті щонайменше 40 осіб травмувалися з початку року. Не усіх їх вдалося знайти і надати допомогу. Проте часто пошуки тривають кілька діб і не всіх вдається врятувати. Адже люди йдуть в гори, нехтуючи погодними умовами і без обов'язкової реєстрації в ДСНС. Більше про бажання відпочити під час війни розповість Тетяна Сенько.
Лижник спускається канатною дорогою і травмується. Це найчастіші випадки травмувань.
Рятувальники слухають. Вас зрозумів, вирушаємо.
Здебільшого це переломи і вивихи рук чи ніг. Чергова бригада рятувальників тут цілодобово, серед яких і фельдшер Василина.
Ми зазвичай тут приходимо за 15 хвилин, бо канатка наверх тягнеться, 10 хвилин, і ми лижами донизу спускаємось.
Надання першої допомоги на місці, а якщо випадок складний, внизу передають травмованого медикам.
Вже на низу вирішуємо, чи передавати швидкий. Якщо потрібна швидка допомога, то викликаємо ще по дорозі. Якщо ні, надали допомогу, людина відмовляється від госпіталізації, самостійно вже з відділення, самостійно продовжує свою дорогу далі. Тут ми приймаємо травмованих, тут ми даємо лікарську допомогу і очікуємо прибуття швидкої при потребі.
Втім, часто туристи катаються у місцях, де відсутній зв'язок.
Рідні просто кажуть, він пішов десь у гори, не знають куди і немає з ним зв'язку. От тоді важко її знайти.
Тому так важливо перед сходженням зареєструватися у відділенні служби порятунку. В області є 12 таких пунктів, але більшість цією умовою нехтують.
Думають, що це малі вершини у нас тут на Боржаві і нехтують правилами, що ж нічого зі мною не стало.
Щоразу перед негодою ДСНС застерігає відпочивальників не йти в гори. Лавинна небезпека, погана видимість, заметіль чи туман. Та часто людям байдуже і на власну безпеку, і безпеку тих, хто їх вирушить шукати. Тетяна Сенько, Юрій Єрохович, телеканал «Прямий».
Підписуйтеся на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.